Всім привіт! Ви на каналі туристичного оператора Бомба-тур. І прямо зараз ми покажемо, як відбувається наша подорож «Величний Стамбул». Виїжджаємо в тур з Вінниці, а також по маршруту можна приєднатися в Хмельницькому, Кам'янець-Подільському та Чернівцях. Подорож будемо здійснювати комфортабельним автобусом класу Євро 5. Автобус обладнаний зручними відкидними сидіннями, системою кондиціонування та опалення, а також має великий багажник. В нашому турі ми будемо робити зупинку на ночівлю на території Болгарії, щоб дістатися Стамбулу без нічних переїздів. Тож під'їжджаємо до нашого транзитного готелю та будемо поселятися і відпочивати. Переносимося у ранок наступного дня та дивимося огляд номеру, в якому ми зупинилися. Номер невеликий, проте дуже комфортний. Має всі необхідні зручності, а також власну ванну кімнату. У вартість нашого туру вже включений сніданок у вигляді шведської лінії, тож снідаємо, виселяємося з готелю та будемо їхати до Стамбулу. Від нашого готелю у Болгарії до Стамбулу їхати орієнтовно 7 годин. В обід ми прибуваємо до Стамбулу, поселяємося в готель та відправляємося на оглядову екскурсію містом. Рум-тур нашого номеру та сніданки покажемо трішки пізніше, ну а зараз давайте знайомитися з цим колоритним містом. Під час нашої екскурсії ми навідаємося до легендарної мечеті Сулейманіє та усипальниці Роксолани. На території саду з кипарисами зі східної сторони мечеті розташовані два мавзолеї – один султана Сулеймана, а інший його улюбленої дружини Хюррем Султан. І ось так, власне, усипальниця виглядає зсередини. Сулейманіє – найбільший і найширший мусульманський храм у Стамбулі, побудований за проектом Мімара Сінана. Усередині будівлі легко можуть розміститися одразу 5 тисяч людей. Мечеть будували майже 7 років. Коли будівництво було завершено, Сінан сказав сакраментальну фразу «Ця мечеть стоятиме вічно», і час показав, що його слова були пророчими. Після оглядової екскурсії маємо вільний час та можемо гуляти вуличками Стамбула, робити класні фото та куштувати місцеві страви.
Особиста рекомендація від нас – завітати на Гранд та Єгипетські базари. Саме тут ви відчуєте усю колоритність Стамбулу. Зможете скуштувати та придбати додому на сувенір традиційні солодощі та ароматні приправи. Різноманітні скляні та текстильні вироби. Одним словом, все, чого душа забажає, та навіть більше. Ну а тепер, як і обіцяли, показуємо рум-тур нашого готелю, в якому будемо проживати 2 ночі у Стамбулі. Двомісні номери можуть бути як з двома односпальними, так і одним великим двоспальним ліжком. Номери просторі, мають все необхідне для комфортного перебування. Також показуємо ванну кімнату. Як бачимо, вона чиста, світла та з усіма необхідними косметичними засобами. Переходимо до сніданків. Сніданки у вигляді шведської лінії вже включені у вартість нашого туру. В готелі просто неймовірне різноманіття усіляких смаколиків, і ви можете обрати стільки всього, скільки захочете. У нас з туристами була можливість поснідати як всередині ресторану, так і на відкритій літній терасі, з якої відкриваються просто неймовірні краєвиди на місто та протоку Босфор. Сьогодні наш другий день у Стамбулі, і розпочнемо ми його з екскурсії до палацу Долмабахче. Палац Долмабахче – це розкішний історичний комплекс, що розташувався біля берегів знаменитої протоки Босфор. Він унікальний тим, що побудований в абсолютно нехарактерному для турецької архітектури стилі бароко. Протяжність пам'ятки по узбережжю становить цілих 600 метрів. А вся територія комплексу складає понад 110 тисяч квадратних метрів. У палаці налічується 285 кімнат, 44 просторих зали, 68 туалетів і 6 турецьких лазень. Долмабахче вважається найбільшим за площею палацом у Туреччині. Наступною локацією, яку ми відвідаємо, стане історичний район Балат, один з найстаріших у Стамбулі. Різнокольорові будинки, атмосферні кафе, інстаграмні фотолокації – це все Балат, яскравий район Стамбулу.
Робимо перерву на традиційні турецькі смаколики та будемо відправлятися на нашу наступну екскурсію, а саме на прогулянку на кораблику по Босфору. Наша прогулянка триватиме 1,5 години. За цей час нам відкриватимуться найдивовижніші краєвиди на Стамбул. На кораблику є як закрита палуба, так і відкрита. Разом з нами на прогулянці буде наш гід, який буде розповідати цікаві історії про ті чи інші локації, які ми будемо бачити з нашого кораблика. Тож давайте насолоджуватися цими краєвидами разом. Це була наша остання екскурсія на сьогодні, ну а далі маємо вільний час у місті. Розпочинаємо наш третій і останній день у Стамбулі. Снідаємо, виселяємося з готелю, кладемо наші речі в багажник та вирушаємо на екскурсію. Наша факультативна екскурсія має назву «Величний Стамбул». І першою зупинкою екскурсії стане собор Святої Софії або ж Айя-Софія. Споруда вражає своєю помпезністю та розмахом, окрім того, має надзвичайну історію поєднання двох культур та релігій – християнства та мусульманства. Наступною мечеттю, яку ми відвідаємо, стане ж, звісно, знаменита Блакитна мечеть. Унікальною особливістю Блакитної мечеті є її мінарети. Тут їх аж цілих 6. За існуючою легендою, архітектор неправильно зрозумів наказ султана. Річ у тому, що в арабській мові є два дуже близьких за звучанням слова «шість» та «золотий». Кажуть, що султан хотів бачити мінарети золотими, а отримав зовсім незвичайну мечеть. Найголовніші мечеті Стамбулу ми побачили, ну а далі рухаємося до площі Іподром, на якій зможемо побачити та дізнатися більше про давньоєгипетський обеліск фараона Тутмоса III. Ось він, до речі, прямо перед нами.
На завершення нашої подорожі до Стамбулу ми підготували факультативну екскурсію в палац Топкапи. Палац 400 років був резиденцією багатьох турецьких султанів, а його стіни бачили пристрасну історію кохання султана Сулеймана та нашої українки Роксолани. Тож заходимо на його величезну територію та будемо насолоджуватися місцевою архітектурою та історією. Стамбульський палац султана чи палац Топкапи є колишньою султанською резиденцією. З цього місця 25 султанів у своїх руках тримали кермо влади над величезною Османською імперією. А сьогодні це головна визначна пам'ятка держави, яка приймає туристів з усього світу. Прямо зараз на відео бачимо розкішний гарем, який султан побудував для своєї дружини Роксолани. Також тут проживала його матір та наложниці. У 20-ті роки ХХ століття, коли Туреччина набула статус республіки, до влади прийшов перший турецький президент Мустафа Ататюрк, який у 1924 році зробив з палацу Топкапи музей, і тепер його змогли оглянути всі охочі. Для любителів історії тут є на що подивитися: кухні та хамами, кімнати, де мешкала прислуга, приміщення та зали для султана та його величезної родини. Та, звісно ж, гареми. Сучасний гарем Сулеймана носить звання історичної пам'ятної спадщини та охороняється Всесвітньою організацією ЮНЕСКО. Тож пропонуємо прямо зараз поринути в цю атмосферу величного століття. Після екскурсії матимемо з туристами вільний час, щоб погуляти територією, а вона на хвилиночку складає 700 тисяч квадратних метрів. Та, звісно, насолодитися ось такими неймовірними краєвидами. Тож гуляємо, фотографуємося та відчуваємо цей по-справжньому турецький вайб. На цьому наша екскурсія та подорож до Стамбулу завершується, і ми з туристами сідаємо в автобус та повертаємося назад до України. Хоч подорож тривала недовго, але принесла просто море незабутніх вражень та емоцій. Впевнені, що Стамбул заполонив серденько кожного нашого туриста. А тепер ми пропонуємо відчути цю нереальну атмосферу Туреччини і вам. Деталі, як завжди, залишаємо в описі під відео. Дякуємо усім за перегляд і до зустрічі в турах!